Генератор, зварювальний апарат, бензопила, буржуйка, медикаменти та аптечки, продукти харчування і засоби гігієни, будівельний реманент і ще багато всього поїхало на Донеччину з Луцька. Всім необхідним обладнанням бійців тридцять сьомої бригади забезпечила Луцька міська рада. Також майже на два мільйони гривень закупили необхідне обладнання для комендатури швидкого реагування Волинського прикордонного загону. Зараз там служить майже шістсот чоловік, абсолютна більшість жителі Луцької громади.
Всі вони сьогодні виконують бойові завдання в найбільш гарячих точках фронту. Зокрема, в районі населеного пункту Авдіївка було придбано і EcoFlow зарядні станції, і тепловізори, і дальноміри, і багато-багато іншого спорядження, яке сьогодні допомагає тримати оборону, готуватися до наступу, яка допомагає рятувати життя для наших військовослужбовців і більш оперативно і більш успішно виконувати ті завдання, які їм ставить командування.